Що очікує вас найближчим майбутнім часом? Ой, до когось прийде дуже довгожданий шанс. І пам'ятайте, що шанс – це як ймовірність зустріти потрібну людину в потрібний час, в потрібному місці. Бо далі все буде залежати від вас. У вас буде вибір, і той вибір для вас буде дещо складний. Адже між тим і між тим, яким треба буде вибирати, така конкурентноздатність. І вам рекомендують, щоб ви прислухались або до якоїсь своєї коліжанки, або до якоїсь мудрої жінки, якоїсь такої, яка вміє чітко все порозкладати по поличках. Вона вам дасть якусь рекомендацію, яка виведе вас з якихось зайвих оман, зайвих ілюзій, які будуть вам закривати очі. Це якось вплине на ваше тут вже і зараз доленосно, тому що ви в очікуванні чогось, чи якихось ресурсів, чи якихось людей, нового шляху якогось, якогось оновлення, якихось нових грошей, нових прибутків, ну чогось такого дуже-дуже. Тому кажуть, все буде, ви вже в дорозі, ви вже пливете і скоро все будете мати. Приймаєте?